Питання по рециркуляції. В яких випадках вона потрібна, а в яких не потрібна? От. Як ви гадаєте? А ну напишіть в коментарях. Дивіться, моя думка така. Якщо, дивіться, у вас от бойлер, да, косвенного нагріву. От в мене є тут рециркуляція, можна так зробити, можна тут підключити, насос є. І в яких випадках рециркуляція потрібна? Дивіться, в яких. Якщо у вас отут бойлер, а за стіною зразу санвузол, як думаєте, потрібна тут рециркуляція чи ні? Ну, в даному випадку 100% не потрібна. Ось. Ну, коли у вас, наприклад, котельня десь, ну, візьмемо для прикладу, тут, бачите, в будинку, а візьмемо для прикладу, вона добудована до будинку. Санвузол у вас не за стіною, а десь, наприклад, ось тут, да? Це виходить, візьмемо для 20 метрів. Потім у вас двохповерховий будинок. Так, є другий поверх, на якому є теж санвузол. Бачите, так як тут. Тут теж є, от бачите, санвузол на другому поверсі. Сюди десь метрів приблизно візьмемо 50. Так? І поки до цього змішувача дотече у вас гаряча вода, яке ехо, вам прийдеться відкрити змішувач і чекати з відро води, поки у вас вода стече, поки дотече сюди гаряча вода. А якщо у вас міська вода, рахуйте відро зранку, відро ввечері, і це все ваші кошти. Тому в таких випадках, наприклад, рециркуляція потрібна. А коли у вас, наприклад, одноповерховий будинок, санвузол, коротше, бойлер за стіною, то для чого та рециркуляція? Я думаю, що в такому випадку не потрібно. А ви напишіть свою думку, що ви думаєте по цьому.